Колись мій дідусь, який мав неабияку мудрість, казав мені: якщо маєш якесь прохання до Бога, можеш піти до річки та розповісти їй про всі свої біди, про всі свої мрії. Вода швидко донесе все до неба, бо вона буде паром, снігом, дощем і буде на небесах дуже швидко. Ось прийшла до Дніпра. Маю нагальне побажання, яке хочу, щоб могутній Дніпр доніс до самого Боженьки. І саме зараз. Мабуть, це побажання всіх українців. Всім людям на світі бажаю тільки здоров'я, але одній людині бажаю швидкого, страшного суду. І мершаве, і смердюче, лисий чорт на каблуках, мріяв жерти Україну і прославитись в віках. Кожна гнида задом кида, дай їй владу хоч на мить. Мріяв жерти Україну та обсере те, чим сить. Бо коли б свинюці крила та з горішника п'ятак, то вона б і небо зрила, та не вийде так на так, не для Гриця паляниця, не свинюці ковбаса. Україна дівка вільна, буде лисому коса. Як у бункер не ховайся, все ж на цвинтар понесуть. Мріяв цугом в Київ в'їхать, та щось коні не везуть. Саме час ті коні двинуть, тій свині на каблуках. Мріяв жерти Україну, буде дурником в віках. Почуй мене, Дніпро, донеси до Бога, і буде наша перемога.